Остання любов гетьмана. Шукай, та не знайти комфорту, хоч обміркуй на всі лади, любов, а як дарунок чорта, вже насміхаються діди, об'ївся блекоти, одначе не одвернуть медовий гріх, штовхає гаспид нетерпляче. Пригорнеться утіха втіх, остання, може, більш не знати, не спити ж трунок у труні. Душа уперта невблагати, прошу, спинись, ридає, ні. А вороги лаштують пастку, підстерігають, щоб напасти. Збираються піти в обхід, і плітки розпрямляють крила. Вже зупинити їх не сила, на мушку пильно взяв сусід. Моє серденько, мій квіте ружаний, серденно на тебе болю, що далеко од мене йдеш, а я не міг оч твоїх і личка біленького відить. Через це письмечко кланюся, всі чолки цілую любезно. Іван Мазепа до Мотрони Кочубеївни.